Зараз тут друкуються запобіжники для тих самих боєприпасів, хвости для них, там, е, наколювачі, ну, інші частини боєприпасів.
Повномасштабна війна змінила напрямок роботи кропивничанина Сергія Шпака. Тепер замість форм для тістечок і печива він виготовляє комплектуючі для дронів і боєприпасів. Ця деталь червоного кольору – запобіжник. Він невеликий, але важливий, говорить чоловік.
Робимо червоного кольору, ну, яскравого кольору, щоб його було видно дуже. І перед самим вилітом хлопці його тоді знімають. І вже вилітає воно на завдання вже без нього.
На цьому відео ви бачите, як детонує боєприпас, який українські військові кидають з дрона на російський танк.
Зараз виготовляємо все для військових. А раніше в мене були вироби для кондитерів, були, для майстрів, які працюють з полімерною глиною. Геть дуже маленькі формочки такенькі були. І двадцять четвертого лютого все змінилося. Так, в мене геть напрямок змінився. Ми майже неділі дві ми не знали, що робити, куди бігти, чим займатися. Ну, плану виїжджати у нас не було. Тобто в мене дружина, вона медик, і вона військовообов'язана. Стали плани, чим допомагати, що робити. Так, ну і так ми потроху переключатися. Перше, що ми виробляли, це ми виробляли перископи.
Окрім три де принтерів, у роботі використовує лазерний станок. З акрилу, з якого виготовляв ножі для тортів, нині робить зацепи для системи скидання боєприпасів.
Теж запчастини та комплектуючі для дронів, щоб хлопці там не мудрували, там гаєчки, якісь там болтики, проволочки. Якщо на, на три ді принтері таку деталь виробляти, то вона приблизно там одна виготовляється там три-чотири хвилини. Е, якщо її різати лазером, то це там буквально там п'ять-шість секунд і одна деталь випадає. Тобто швидкість набагато зростає. І ну, якість виробу теж зростає. Ну, єдине таке, є недолік трохи, коли ріжеш акрил, то трошки запах.
Каже, порахувати, скільки впродовж десяти місяців виготовив елементів і комплектуючих, тяжко. Орієнтовно витратив на це тонну пластика.
Частину щось, ну, якісь проекти були, власноруч, власноруч розробляли. Е, також просили наших військових, аби на полігонах, там вже там в зонах бойових дій там робили, як їм там сказати, іспити цим припасам.
Для виготовлення задіює шістнадцять принтерів.
Працюють, на жаль, не всі. Е, якісь там в ремонт випадають, там, е, через відключене світло, е, буває, працює тільки лише одна стійка, там де вісім принтерів. Ці у нас двадцять чотири на сім. Я розумію, що піти воювати я не зможу, тобто зі станом здоров'я, ну, я розумію, що мені чимось допомагати треба було. Тобто сперва якимось волонтерам допомагали, там, чимось перевезенням, ну, Чим могли, тим допомагали. А потім я зрозумів, що цим я дуже багато можу допомагати. Тобто це е, моя робота.
Обсяги виробництва планує збільшити. Для цього треба ще два десятки принтерів. Шукає інвесторів. Анна Добрань, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.